Пейзажами в Відні є також отголоски Другої світової війни. Це отакі от башни. Флактурни. На самом деле вони дуже-дуже великі і масивні. Висота цієї башти почти п'ятдесят метрів. Ну, то есть, грубо говоря, як двадцятиэтажка. Тобто вони строїлися для того, щоб захищати Відень з повітря від атаки літаків. На них встановлені зенітні е, пушки, які повинні були відбивати. Але вони так і не, ні разу не участвували в <laughs> якихось бойових діях, тому що Австрія капітулювала і е, ці башні вони навіть не використовувалися. Е, зва, називають ці башні флюктурне, і е, максимум, що вони виконували, це там забарикадувалися якісь солдати, які там пару тижнів відбивалися від радянських військ, але радянські війська навіть не атакували. Ну, тобто не було смисла атакувати ці башти, тому Відень був окупований, і через пару тижнів солдати самі там здалися, тому що ну що вони там будуть сидіти? Ну, посидять вони там півроку, рік посидять, а толку того, ну, не було, Відень весь був окупований вже, і вони не, не побачили сенсу в тому, щоб їх якось захищати.